Історія сиплеться на очах. Архітектурна халепа сталася у будинку номер 39А на вулиці Франка, знаменитому своїми скульптурами. Одна із них нещодавно позбулася голови. Однак братися за відновлення нікому. Раніше будівлю обслуговував ЄРЦ, допоки мешканці не відмовились. Та після форс-мажору все ж будуть домовлятись. І якщо люди погодяться на послуги підприємства, постане питання співфінансування. З міського бюджету можуть заплатити 50 або 70%. Однак із будинками у центрі міста не все так просто, бо коштує їхній ремонт дорого. Тож незабаром проблему вирішуватимуть на сесії прийняттям нової програми.
Формується програма, в якій буде передбачено інші умови співфінансування щодо пам'яток архітектури. І після того, як ця програма буде затверджена, ми будемо знати, які є ще можливості будуть для співфінансування якраз і захисту об'єктів, які є пам'ятками архітектури, чи місцевого значення, чи державного.
Однак і кошти знайти ще не означає вирішити проблему, адже будинок непростий, майже столітній, каже Ігор Панчишин, та ще й має цікаву історію. Мовляв, для будівництва брали кредит, а далі війна, девальвація, тож споруда обійшлася замовнику практично задарма. Відреставрувати ж таку архаїку візьметься не кожен. Потрібні фахівці, а от з ними проблема.
В нашому місті немає, наприклад, ліцензованих і фахівців від таких стюкових робіт, від ліпнини. От. Хтось там стихійно починають ремонтувати, як правило, це тільки користуються якимись такими розчинами і зв'язуючими, які ще більше руйнують. Не можна цементом ні в якому разі нічого робити взагалі.
Однак час невблаганний, тож поки бракує коштів, матеріалів чи фахівців, місто продовжує втрачати свої пам'ятки.